Інформація про те, що особовий склад територіального батальйону оборони Чернівецької області збираються направити у місто Бердянськ Запорізької області, для родичів та, власне, самих солдатів була несподіваною. Спершу її сприймали як чутки, а сьогодні її підтвердили самі військовослужбовці.
Для того, щоб заспокоїти громадськість, щоб люди не блокували дороги, нам пообіцяли, що нікуди батальйон не поїде. А потім тишком-нишком, коли немає жодного з владних авторитетів на роботі, тому що це вихідний день, роблять такі справи.
Говорили, что их никуда не отправят. Они на территории области. Это сказал и губернатор, это сказал военком, это все сказали. Это их командиры говорили. А сейчас их грузят и отправляют. Где можно на обмане что-то... Как может человек идти воевать за обманщиков, чи шо?
Матері солдатів кажуть, що розуміють необхідність захищати державу, але запевняють, їх діти не володіють потрібними навичками та не мають належної підготовки.
Не дай Боже, якщо би це була війна і була обща мобілізація, тоді дійсності, може, всі би мовчали, нічого не говорили, тому що то дійсності треба захищати державу і треба всім підніматися. Ну зараз це просто дають дітей на передову як пушечне м'ясо.
Ані губернатор, ані його заступник так і не прийшли на зустріч з родинами солдатів. Після кількагодинних очікувань, кажуть матері, до них вийшов один з керівників військової частини та пояснив, що Запорізька область не є зоною проведення антитерористичної операції, а також і те, що ситуація в країні змінилася, тому можливості залишити особовий склад територіального батальйону Чернівецької області у західних регіонах немає. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.